Прийшла вже з роботи, запустила пральну машину і вирішила зайнятися своїми орхідеями. Вони у мене от такі, як є, такі, як є. Вони, ну, не більше, не менше. Тільки ось тут листочок одна пустила. Не знаю, що з ними, може їм якусь шокову терапію треба робити. Ось тут листочок теж вийшов, але вони в мене дуже-дуже повільно ростуть. Я їх отак поливаю з душика водичкою і все, і ставлю на місце. Ніяким добривом я не користувалася, може яке, якийсь їм треба стимулятор. Буду ставити на місце їх. Вони в мене стоять у кімнаті. Оце вони в мене тут у кімнаті стоять, начебто і сонце попадає, ну, начебто і світло попадає, але не знаю, що з ними таке робиться, що вони не цвітуть. Підскажіть, чим, що ви додаєте до своїх орхідей, щоб вони у вас цвіли. І у нас рубрика «Розпаковка». Сьогодні розпаковка з сайту Майкап. Замовлення з Майкапу, але вже відкрила його, тому що була потрібна коробка. Ми збирали сьогодні помідори, урожай помідорів був. І гарно, знаєте, так складається в коробку цю помідори, тому коробку забрала. Так і розказую, що купила. Це сухі серветки дочка собі замовила в машину. Ці, ці серветки коштують п'ятдесят п'ять гривень. Ну, вона звикла іми користуватися, тому бере. Далі взяла ось такі вологі серветки, це її улюблені серветки, теж у машину, сорок вісім гривень. Далі взяла ось такий шампунь проти випадіння. Дуже багато гарних відгуків, і він був по акції шістдесят вісім гривень. Далі взяла ось такий бальзам. В принципі, я з цією фірмою вже знайома, і мені подобається, особливо маски дуже подобаються для волосся. Так, бальзам це коштує сімдесят чотири гривні. Далі ось такий взяла шампунь, це вперше беру. І він у нас коштує дев'яносто дві гривні. Так, далі взяла дочка, замовила собі ось такий блиск для губ, сто шістдесят дев'ять гривень. Так. Далі поклали ось такі пробники, ну, користуватись спробую. Ще не читала, для чого вони, але почитаю. І взяла ось такий гель для укладки брів та вій. Він коштує вісімдесят шість гривень. У мене олія є така, мені дуже подобається. І взяла цієї ж фірми гель для укладки. Уже пробувала, користувалася, гарно тримає, мені сподобалось. В принципі, дуже багато позитивних, позитивних отзивів за цей гель, але є і негативні. Тому ось таке невелике було замовлення в майкапі.
Так, роблю вечерю, у мене тут такий хаос трохи. Щось я сьогодні все беру, а воно у мене все падає, десь проливається, тому не звертаю, не звертайте уваги. Вирішила насмажити таких налисників. Будемо їсти з джемом ось таким. Ну, люблю цей джем і люблю різні ці джеми, там їх три види. Так, і ось назбирали сьогодні ми урожай помідорів, це чері. Великі помідори я завезла, завезла до свекрухи, вона нам закриє баночки, а це так на салат будемо їсти. Ну, мені такі вони подобаються на салат, тому що їх не треба, можна так сказати, взагалі не різати, а так кидати або на, надвоє і на салат готовий. Садив мій тато, і у нас у таких маленьких помідорів дуже є багато. Я ось так помила їх і поставлю в холодильник. Я думаю, вони будуть дуже добре, гарно зберігатися у цих таких кошиках. Ці кошики я беру, ну, от купляємо якусь ягоду і зберігаю, вимиваю їх гарненько і зберігаю. І от на такі моменти мені вони пригодяться. Їздила моєї свекрухи сестра в село, привезла дуже багато молока, але я поставила на творог. Буде домашній творог. Мені подобається, і ми присіли, скажімо так, на лениві вареники, тому, скоріше всього, зроблю це лениві вареники. Так, перевертаю млинець і будемо вже вечеряти. Так, захотілося мені цих млинців, і ще це, знаєте, з цих з домашніх яєць, ну, це дуже буде смачно. Тому, хто вечеряє, приємного вам апетиту. Розморожувала я м'ясо і лишила ось тут на кухні, не поклала не в кастрюльку якусь, ну, не поклала. І у мене така є підставка, я її купляла в Ікеї, і вона тут собі стояла, і, звісно, це м'ясо сюди, так, знаєте, сюди так потекло. І, коротше, цю штуку я мила, ну, відмила, начебто все добре. І вона у мене сохла два дні на вулиці, знаєте, так, і навіть не пахне, скажу так. І хочу зараз помити тут собі трошки кухню. У мене такі є, ну, як воно там, у мене батарея там стоїть, і я не знаю, як ці штучки називаються. І тут забивається бруд, тому хочу взяти, у мене ось така є щітка, і хочу трошки повимивати оце все. В кухні нашій вже десять років, тому раніше так мені хотілося, зараз би я все собі переробила, але маємо то, що маємо, і будемо мити.
І я справилася, п'ять, десять, десь десять хвилин мені знадобилося, може трохи вас змотивувала. Це, знаєте, такий мій куточок кухні найулюбленіший. Я тут люблю готувати, нарізати. Ну, це найулюбленіший куточок. Тут у мене стоїть такі, знаєте, мої улюблені, скажімо, речі я тут люблю ставити. Це я купляла в квітковому магазині за двадцять п'ять гривень, це лаванда, трошки сипеться, так? Це мені подруга дарувала свічку з лавандою, так? А це я в Епіцентрі брала. Такий дуже пасує це все в одному такому стилі, мені дуже подобається. Далі це у мене такий букет, я ще дивилася російських блогерів, і дівчинка там рекламувала цей букет на AliExpress, і я його купила. Ваза це з Ікеї, коркові такі підставки це теж з Ікеї, це квітка теж з Ікеї, а це мені недавно подарували таку класну дощечку, я її дуже люблю, але її не можна мити в посудомийній машині, треба обережно її користуватися. Тому ось такий куточок в мене кухні, який я дуже люблю. Сьогодні ще у мене чекає ось така купа білизни. Треба з цим мені розібратися. Буває так, що білизна висохла і я з цим розбираюсь, а буває ось такі купи. Тому ставлю відео, дивлюсь так або комедії якісь, або ось так дівчаток дивлюсь. Цікаво так прасувати і скоріше час летить. І якісь беру рецепти або якісь мотивації. Ну, з відео чогось я беру і собі. Тому ось так проходить прасування, мій утюг прогрівся. І, до речі, я хотіла спитати, яку воду ви наливаєте. Я беру о, з крана воду, відстоюю її і заливаю утюг, сюди в утюг. Іноді заливають дистильовану воду. Я заливаю обичну таку о, з крана воду і, ну, в принципі, все нормально, але в мене такий утюг, знаєте, тут чистити його можна. Це все виходить. Але, чесно вам скажу, мій цей утюг мені не подобається. У мене все чисто, речей нема, треба шафу тільки закрити. Так, і залишились рушники, треба їх снести вниз і розкласти по своїх місцях. Тому на сьогодні все.
Ось на сьогодні все. Ось таке у мене сьогодні було відео. Всім бажаю мирного неба, щоб війна найскоріше закінчилася, днів без сирен, ночей без сирен, щоб ми жили під мирним небом в мирній країні. Всім до нових зустрічей, до нових відео.